Після цього він вийшов з Атен і прибув до Коринту.
І знайшов він одного юдея, на ймення Акилу, родом із Понту, що недавно прибув із Італії, та Прискилу його дружину. Бо Клавдій звелів усім юдеям, щоб покинули Рим, і до них він прийшов.
А що був він того ж ремесла, то в них позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляти намети.
А він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та еллінів.
А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався. І він свідчив юдеям, що Ісус то Христос.
Як вони ж спротивлялися та Богу зневажали, то він обтрусив одежу свою та й промовив до них: «Ваша кров на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган». І вийшовши звідти, він прибув до господи одного, на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував із синагогою. А Крисп, начальник синагоги, увірував в Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, побачивши, увірували й охрестились.
Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: не бійся, але говори і не мовчи. Бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місці багато людей. І позостався він рік і 6 місяців, навчаючи в них Слова Божого.
А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і до суду привели його.
Кажучи, цей людей намовляє, що Богові честь віддавали не згідно з законом.
Коли ж хотів Павло уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв: «О, юдеї, якби ж сталася кривда яка або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав».
Та коли спір іде про слово та імення і закон ваш, то самі доглядайте. Я ж суддею цього бути не хочу. І прогнав їх від суду.
Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та й перед судом його били. Галіон же на те зовсім не зважав.
А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братами і поплинув у Сирію. І з ним Прискила й Акила. Він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був.
І прибув він в Ефес, і там їх позоставив, а сам в синагогу війшов і розмовляв із юдеями. Як просили ж його довший час позостатися в них, то він не згодився. Але попрощався і сказав: знов вернуся до вас, коли буде на те воля Божа, і відплив із Ефесу. Побувши в Кесарії, він піднявся і, привіт славши церкві, відбув в Антиохію.
І, пробувши там деякий час, він вибрався в подорож знову, за порядком проходячи через країну Галатську та Фрігію, та всіх учнів зміцняючи.
Один же юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу.
Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акила і Прискила почули його, то його прийняли та докладніш розповіли йому про дорогу Господню. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто вірував благодаттю.
Бо він переконував пильно юдеїв, писанням прилюдно доводячи, що Ісус то Христос.